Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми знаходимося в парнику. Зараз у нас на дворі дев'ятнадцяте вересня і ось такі справи в нашому парнику. Пройшли в нас морози вже доволі таки давно, нічні приморозки, і мої помідорки поприпалювало морозом. Ось так листя поскручувалося. Ну, це не страшно, плоди і далі дозрівають. Ось тут в мене є декілька таких гарніших, більших плодів, з яких я хочу зібрати насіння. А всі інші підуть до столу для консервування. Так, тут ще от уже почали розпускатися мої квіточки. Ось ця буде така вишнева. І, і ці теж уже готуються зацвітати, але ще квітів немає. Перець чилі доволі таки швидко почав рости і розвиватися, але так як доволі прохолодно, то він не достигає. Але нічого, можна його брати в їжу і зеленим. Так, ось ця буде така червоненька, дуже цікавий колір. І також вже потрібно забирати всі баклажанчики. Ще хочу їх закрити за тим рецептом в маринаді, як грибочки. Рецепт є в мене на каналі, можете поглянути. І вже час збирати наш солодкий перчик, бо деякі плоди починають псуватися. Зараз назбираю перчику і покажу, скільки в мене його є. Так, я зібрала весь свій жовтенький перчик, ось такий ящичок в мене вийшов. І зараз буду його забирати на кухню та починати готувати на зиму.
Ось такі у нас справи. Червоний перець я поки що, солодкий червоний перець я поки що залишаю на грядці в парничку. І за декілька днів, як буде вільна хвилина, теж заберу його для консервування. Всім дякую, що були зі мною на каналі Лілія Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!